Моє серйозне захоплення графічним дизайном почалося десь у 18 років. До того я там щось тужився, тужився, малював у зошитах від руки і мріяв про те, що одного чудового дня в мене буде власний комп'ютер, і я займатимусь сексом з ним по повній. Це був якраз розпал буремних 90-х. Деякі мої однолітки робили гарну бригадну кар'єру, а я, як ідіот, збирав гроші, щоб зліпити по запчастинам свій перший Pentium. Ви не знаєте, що таке Pentium? Це майже гіперсуперквантовий комп'ютер середини 90-х. На ньому вже була Windows 95 і можна було юзати Photoshop і CorelDRAW. Обидві програми, до речі, допливли до наших часів. В свіжу версію Photoshop, наприклад, нещодавно було інтегровано штучний інтелект. Ха, була б в мене свого часу така штукенція, я би, мабуть, мешкав зараз десь на Канарах в статусі передового дизайнера з баблішком в руках. Як кажуть, дурень думкою багатіє. Коротше кажучи, на щастя, трапилася мені моя перша робота, не питайте яка, не скажу, але робота була офісною. І там був той самий 586-й комп з процесором від компанії Intel, він же Pentium. Вдень всі працівники офісу тупцювали в черзі, щоб зіграти на ньому в солітера або в Тетріс. А мені, молодому студенту, нічого більше не залишалося, як юзати його вночі. І там, от в перервах між сапером, солітером і тетрісом, власне методом народного тику, я і познайомився з графічним дизайном. Перші мої дизайнерські напрацювання – це було щось особливе. Хотілося вліпити все і вся свої роботи. Для моїх перших клієнтів, коли вони давали мені текст, наприклад, з 15 слів, який треба було оформити в гарний рекламний макет, я не шкодував нічого, ні шрифтів, ні кольорів. Дизайнерська думка вільно стрибала в космос і назад. Якби Ілон Маск знав би про моє існування, то він, звісно, позаздрив би. Тому що кожен сантиметр макету мого авторства відрізнявся від попереднього. Вщент відрізнявся. І найцікавіше, що вся ця какофонія приносила гроші. От якби зараз впарити комусь подібну фігню.
Поступово я зрозумів, що мені бракує інформації про дизайн. Інтернет наприкінці 90-х був нікчемний, і я почав лазити де тільки можна, шукаючи журнали і книжки, які в Україну завозили вкрай рідко. Всі вони були іноземні, без перекладу, та ще й коштували так, що жаба постійно давила купувати їх регулярно. Ну а тепер все інакше, як співав колись один призабутий гурт. Тепер, наприклад, я тримаю дуже круту книженцю «Графічний дизайн від вікторіанців до хіпстерів». Кілька років тому її видало видавництво ArtHuss. Історія дизайну графічних стилів різних часів та континентів. І все це написано дуже доступною мовою. Як тільки я її відкрив і почав гортати, мені на очі потрапив один цікавий епізод. Текст, не знаю, як правильно сказати. Дуже важлива цитата, як на мене. Могутнім стимулом впливу на культуру стало багатство. Так, це правда. Я цю думку вже зустрічав в інших книжках, не про графічний дизайн, який, до речі, є однією з частин такого об'ємного поняття, як культура. Свого часу я почав займатися самоосвітою і вдосконалювати свої навички графічного дизайнера. З роками мої макети ставали все аскетичніше, шрифтів ставало менше, вільного простору навпаки більше. Вибір кольорів постійно звужувався в бік одного-двох. Мені, наприклад, подобаються дуже сильно мої останні роботи. Їм вже більше 15 років. Час від часу я дістаю їх з клуні і бачу, який цікавий шлях я пройшов. Чому перестав цим займатися? Тому що так само прочитав один цікавий журнал про дизайн, його вже не випускають, і зрозумів, що я вже посередній дизайнер. Але це вже зовсім інша історія. Тож не лінуйтеся, читайте більше, навіть коли вам здається, що ваша дизайнерська чуйка, вона крутіша за всі школи світу, бо книжки – це чийсь пережитий і переварений досвід. Дізнавайтеся за допомогою інших про себе, не тупцюйте на місці власної крутості.